Швиденько пробіжимось по цінам. 18 рік, Міган 12500, Гольфік 5 1,6 MPI 6400, Зафіра бензинова 1,6 8 року, не фарбована, 6500, Гольфік 7 1,6 дизельок не фарбований 10900, Поло 18 рік 1,6 бензин MPI, газ бензин, ціна 7400, B6 2-літровий бензиновий на автоматі 6600, Туранчик бензин 1,6 6500, Віварік 2 літра дизель Максибаза 7800, Зефіра бензинова 2009 року, не фарбована теж, ціна 6700, Б3 2 літра газ бензин 1200, Пижик на максимальній комплектації дизельок, ціна 10 500, 13 рік. Лінкольн 18 500, повноприводний. Лінкольн 16 900, передок. Chery QQ 1600, Ford Connect, дизельок, ціна 4000.